Працює наша мала вообще на отлично. Тут потягать надо нормально.
Каби, міни, на нас летить все.
Артилеристи ми буваємо як лікарі.
Півтора року від солдата до командира артилерійської батареї.
І всі дуже себе добре показали.
Ти приїжджаєш, вони: "Олег, коли ми будемо ще більше стріляти?"
Ми працюємо на орудії масового ураження.
І я завжди фанат тієї справи, яку я роблю.
Увага! Загроза кабів! Всі в укриття!
Плюс прийняв, всі в укриття, всі по норам. Під кабами, б**, і по арті, б**, і по піхоті, б**. Так що лучше, пацани, копайте, б**, в свободному времени, б**, везде, де только можна. Так що думаємо за безпеку. Ворог у небі.
Не знаєш, коли, який момент цей приліт буде, чи буде він зараз в ответку, чи не буде. Дуже гаряче, на нас летить все. Каби, міни, FPV-дрони, ланцети, все. Важче, важче, важче. Ну, ми вже пройшли той етап перший, були на Лиманському напрямку, але ми там показали себе дуже гарно.
Тобою!
Приціл 367, 367.
Рівень 3002.
2, 302. Навести по готовності доповісти. Готовий?
Плюс. Чекаємо.
Зарядити один.
Зарядити один снаряд. Так ми працюємо за нашу рідну неньку Україну. Величезний вам привіт,
Вогонь!
Постріл!
Вроде бы подутихло, можно, блин, выйти, блин, разведать обстановку. Что там у кого я дела? Я Скіф, командир гаубичного розрахунку. До війни я був будівельником та хобі моє було малювати картини маслом. Зараз це я поєдную, розмальовую залізяче, нашу техніку, даю їй більше життя, щоб не була така похмура, щоб працювала добре. Оп, ми беремо, виходимо, тут ми продовжуємо копати, коли в нас не стріляють, по возможності. Оп, а тут ми оп, на пенечок.
Так, а це до війни мої роботи, замальовки. Це тренувались, це ми експериментували над роботою. І є Дніпровської області, це з Соленого, да, це степова зона Дніпра, Солене.
Чим малюєте?
Малюю олією. Дуже цікаво, дуже успокаює. При першій можливості, на жаль, на Харківському напрямку нас її мало. Але, увы, зараз пензлик у нас трохи другий, 152-го калібру.
Ось є у нас одного типу кабачки, ну, ми так називаємо снаряди. Є одного типу, є іншого типу, ну, в залежності від того, яку ціль треба поразити. Тобто, ну, це нам командування каже, якими ми будемо, ну, працювати, куди ми будемо працювати. Тобто, ну,
Гармата у нас МСТА, аджата у на цьому напрямку. Аджали не ми, увы. Я б теж хотів щось у них аджати і постріляти з цього.
працює наша мала вообще на отлично. Тим більше, коли ми тут заїхали, <clears throat> поначалу вообще всі работали. Ви що, нам понравилось, хоч і тяжко було, але, ну, вона відпрацювала вообще на ура.
Саме головне, що вона б'є у нас точно. І будемо точно.
Для того, щоб нищила, треба її гарно обслуговувати.
Так, на перекосяк взяли, пацан? Нет, сюда нельзя, нельзя туда. Он сейчас на нас подаст и все. Да, на перекосяк пошел. Все, на меня, на меня, на меня, на меня, на меня, на меня, на меня. Все, отпускай.
Отпускай.
Да. Так. Зараз подали от гармати. Делаем присід. Опа. Фух. <clears throat> І будемо проходити, обслуговувати клин затвор. З гарматою у нас те, що артилеристи ми буваємо як лікарі, нам треба робити її уколи, тобто чудо масла ржето, яке нам технік предоставив, ми зараз будемо прошприцовувати важкодоступні міста, робити укольчики, ін'єкції гарматі, аби все працювало добре. Тому робимо важкодоступні ін'єкції по
Ну, тяжко працювати в тому плані, що дуже жарко, але ну, це, я вважаю, що це на користь. Трошки себе тримати у формі таким чином. Як розвиваєш витримку, так само, як, ну, це ж не курорт, що ти там попав і все. Тут потягати треба нормально. Ну, саме я вважаю, що витривалість розвиває. Воно, бачите, що знайшов. Ну, це такий прикол, який ми кидаємо. Ну, снаряд 152. Уламок від 152-го снаряду. Це значить десь тут. Або раніше його ніхто не знайшов, або нещодавні прильоти. Ну, але щось прилетало. Ми все літо практично на полігоні працювали в таку жару. Ну, про навчання можу сказати, що його було тупо, ну, тупо дофіга навчання. Близько 3-4 місяців ми проходили тупо кожен день полігони, навчання з інструкторами.
Люди проходять навчання вже по стандартам НІС Савка, так? А саме по стандартам НАТО. Тобто система з MGRS координатною системою, скажімо так, сіткою, тобто все коригування по стандартам НАТО наша бригада використовує як комунікацію, так і новітні технології.
Треба відпрацьовувати. Навіть от в моєму, ну, случаї, що з гарматою, так же само і розложити швидко, навестись, там, по снарядам треба. Ну, це все треба знати. Бо потім кожний затуп, це може бути, ну, дорого коштувати. В нашому случаї ми можемо там не прикрити піхоту. Тобто, ну, навчань у нас було реально тупа куча. Може, за цього, ну, поки так все добре для мене складується.
Ми з побратимами, наш повністю артилерійський, як то кажуть, батальйон, який ми зібрались, хлопці всі різні. Тобто, хто був мінометником, хто був де, але тут за короткий час времени всі дуже себе добре показали.
Так, ну це твої, а це мої.
Ну, конечно. Один в один. Кожен має своє хобі, коли є вільний час. Кожен проводить досуг як може. Ми граємо в нарди.
Що в нас, ну, колектив, не знаю, чим він кращий за інших, але колектив дружний, всі один за одного. Тобто в нас можуть, ну, друг друга підстрахувати.
Нема різниці, чи бойова робота, чи така.
Все одно, це наша обиденність, це наше життя, воно зараз тут і зараз, і ми що в биту, що в бою, все разом. Більш ніж це родина, це є родина. І всі справи, що в бою, що цим ми виконуємо однаково, всі вмісті, всі разом. Ніхто, це родина. Це даже, ми стали родиною.
Є злагодженість, є взаєморозуміння, є співпраця. Від цього усього я отримую кайф. Я прийшов добровольцем до армії, скажімо так, пройшов свій шлях за 1,5 року від солдата до командира артилерійської батареї, не маючи досвіду взагалі з артилерії і військовій справі до цього. І я завжди фанат тієї справи, яку я роблю.
Ти приїжджаєш, вони: "Олег, коли ми будемо ще більше стріляти, тому що ми хочемо поскоріше повернутися вже до своїх сімей". У них самих мотивація — це їхні сім'ї, їхня країна.
З головним сержантом познайомились на навчанні в Германії. Це перша людина, та, яка мені розповіла взагалі про Хартію та про все. Дуже чудовий хлопець, він завжди з нами в грязі, в окопах, пройшов Бахмут, в Харкові ворога тиснув.
Мої обов'язки полягають в тому, щоб у мене люди були забезпечені усім, щоб наші іграшки, гармати були у справному стані, постійно це контролювати. Люди повинні бути накормлені, одіті.
Всі ситі, ніхто не голодний, раціон багатий. Що кухар захотів, те приготував. Якщо якесь бажання, то вони кажуть, і кухар готує. Кухня – це дуже важливо, бо і дух моральний піднімає солдата. Якщо він ситий, якщо йому подобається все. І якщо вона різноманітна, то він відчуває тебе як вдома.
Ну, звичайно, вдома смачніше, жінка, мати готують. Але ну тут теж, ну, я ну, взагалі не жалуюсь, типу, готують супер.
Хлопці сказали, у мене дуже хорошо виходить, і кухня за тобою. Тобто кожен у розрахунку займається своєю справою. Бо якщо один буде робити все, нічого не вийде.
Для кожного бійця треба особисто знайти напрям його, в залежності від його спеціальності до війни. Ти даєш людині робити ту справу, яку вона хоче робити максимально, то тоді буде хист цього і буде діло. Тобто, я ж повторю, це індивідуальний підхід до кожного.
Командир батареї, ну, дійсно намагається часто бути ближче, контактує з нами або безпосередньо. Я не можу сказати, що його там, знаєте, як деяких там командирів не видно і не чутно. Ні.
Коли ти був сам на місці цього солдата, і ти знаєш весь цей шлях, всі ці проблеми, з якими вони зіштовхуються в своїй роботі, то набагато краще розумієш і бачиш, що для цього потрібно. Солдата треба слухати і чути.
Повна взаємодія командира батареї з особовим складом, я вважаю, це безпосередньо запорука гарно виконаної роботи бойової, а також це запорука того, що особовий склад збереже своє життя.
Я відкритий для спілкування з кожною людиною. Що я там був, я знаю, що необхідно для нормального життя. Тому що у нас хлопці виїжджають і вони беззмінні. Тобто так, ми вивозимо їх на купатися, ми вивозимо їх на, ну, там, до лікарів, до стоматологів, там, на прання речей, там, ну, якщо треба, по потребам магазин, там, цигарки, там, ну, і все інше. Тобто, ну, не відвертаємося від них, ми чуємо їх.
Кот, давай показуй, що по виконаним задачам, які ставились.
Ну вот, блиндажи выкопано, накрыто готово, замасковано все.
Слой нормальний насипали?
Да, там полметра насыпано.
Добавив?
Да, конечно. Все насыпано, все засыпано, замасковано.
Внутрі обустроїв все.
Да, полностью все готово. Ступенечку, там чуть ступенечки доделать надо, так? Все там на высшем уровне. Тут тоже все хорошо. Ящики, боковушки, все готово. Чтобы от осколков на всякий случай от всего.
Ні, хлопці молодці, своїми задачами справляються, які їм ставлять. Їм доробити по недолікам тут небагато осталось. А так основну задачу вони виконали.
Все сделано.
Молодці. Та й вони самі розуміють, що потрібно копати, накривати, обшиватись, повністю ховати себе під землю, тому що це ваша безпека, поради давати якісь, так буде краще, або вони кажуть, може так буде краще. Ми приходимо до одного соглашення там, і так ми питаємося захистити себе і свій весь особовий склад.
До бою! Плюс. Готові заряджені. Постріл!
Зарядити один снаряд!
Хлопці відпрацювали по живій силі супротивника. Перший трошки не долетів 50 метрів, але це для них достатньо, а другий був у ціль.
Чудово!
Хорош, молодці.
Ще треба! Дякую за роботу.
Дякую.
Ми працюємо на орудії масового ураження. Ми можемо ворогу задати, ми можемо ворога відігнати від піхоти. У мене хлопці, з якими перевівся з охорони та оборони, вони зараз теж в Хартії, в піхоті. Один раз подзвонили і поблагодарили, сказали, передайте своїм хлопцям, говорить, подяку, говорить, гармата заткнулася, яка по нам стріляла, говорить, неділю нам не давала вилазити. Пацани сидять, а хлопцям приємно. Ну, ми і не знали, що ми допомагали, ну, от, допустим, нашій теж піхоті. Це приємно, це дає людям наснагу, люди самі беруться за лопату і працюють далі.
Мужики, загроза кабів, всі в укриття.
Яка б обстановка не була на лінії фронту, як важко не було. Я вважаю так, що ми повинні вигнати ворога до тих територій, які ну, належать нам з 91-го року. Тому що це наші території, це незалежна Україна.
Намалювали тут картину, я малюю останнім часом кримські пейзажі, напевно. Тим більше експериментуємо, працюємо мастихіном. Бажаємо зайти в Крим, либо з пензликом та мольбертом, либо на гарматі заїдемо до ворога. І наші території будуть нашими. Миру з ворогами вже не бачу. Віддайте території та сидіть себе там на болоті, вже не лізьте до нас. А ми будемо малювати та культурно розвиватися.